Привіт, мої любі дітки! Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні пропоную розглянути дидактичну гру, яка має назву «Знайди добрі вчинки». Давайте подивимося на першу картинку.
Що роблять дітки? Так, дітки допомагають висаджувати рослини. Чи добре це, чи погано? Це дуже добре. А подивіться на цю картинку. Що дітки роблять? Так, один хлопчик б'є іншого. Чи можна так робити? Не можна. Це поганий вчинок. А на цьому зображенні, як ви гадаєте, добре дітки поводяться чи погано? Дітки поводяться погано. Хлопчик дразнить, кривляє іншого хлопчика. Так робити не потрібно. Подивіться на цю картинку. Що дітки роблять? Так, вони, напевне, мамі допомагають прибирати кімнату. Це добре чи погано? Це добре. Допомагати дуже важливо. Дітки, подивіться, що робить хлопчик. Так, забирає іграшку у дівчинки. А хіба можна так робити? Ні, не можна. Це поганий вчинок. А що на цій картинці роблять дітки? Так, читають книжки, граються іграшками. Це добре чи погано? Так, це добрий вчинок. Малятка, подивіться, що робить хлопчик? Так, він обіймає корівку. А чи добре любити тварин? Так, добре, це добрий вчинок. Дітки, запам'ятайте, людина повинна бути доброю, творити добро.